Розбився винищувач F тридцять п'ять на авіабазі Айлсон в штаті Аляска. І знову ж таки, ну, відео розлетілося соцмережами, оскільки е, там ми бачимо, як, ну, на жаль, ефектно, просто таки вертикально літак цей втрачає висоту, падає і розбивається. Е, пілот вижив. Ми навіть бачимо на цьому кадрі, що він катапультувався, там видно парашут, і е, справді вдалося льотчику-пілоту покинути цей борт, перш ніж він почав різко втрачати висоту. Що саме там сталося, наразі не зрозуміло. Associated Press, коментуючи, розповідаючи про цей інцидент, цитує представників авіабази і загалом Пентагону. Вони кажуть, що ведеться слідство, що пілот перебуває в стабільному стані, це відомо. От командир триста п'ятдесят четвертого винищувального крила, полковник Пол Таунсенд, пілот зіткнувся із несправністю під час польоту, наразі це відомо, оголосив про аварійну ситуацію, ну і зрештою не зміг стабілізувати літак і катапультувався.